Друзі, радий вас вітати. Сьогодні у нас знову в ефірі буде зимовий спінінг. Так-так. Все ніяк до нас у Київ не прийдуть морози, отож доводиться брати в руки спінінговий комплектик, їхати до відкритої води і ловити рибу. Якось так. Не скажу, що зимовий спінінг мені не подобається, скоріш навпаки. Я дуже люблю отакі трудові зимові вилазки, коли до риби потрібно підібрати ключик, і найголовніше це її знайти, що є досить складним завданням у наших реаліях. До риби зараз потрібно докидувати, отож я зібрав важкий потужний комплектик. У мене в руках Fortran, 94-та моделька з тестом до 34 грамів. Взяв його, бо, по-перше, діаметр пропускних кілець у нього побільше, що буде дозволяти мені з комфортом рибалити навіть у мінусову погоду. І другий момент, у нього більший, тобто ширший тестовий діапазон. І можна ним покидати якусь тридцяточку, а можливо і більшу вагу для того, щоб докинути, власне, до риби. Катушечка 4000, флагман Торнадо, на якій намотаний 0,8 шнур по Японії. Це восьмижилочка в розмотці 150 метрів. І починати я буду з вантажика 25 грамів і слага у розмірі 3,5 дюйма. Єдине, друзі, про що я жалкую, так це про те, що не обробив перед виходом шнур. Зараз температура -3 з самого ранку. Дує такий пронизливий вітерець моментами, що буде дуже заважати мені ловити. Риболовлю я починаю з дуже цікавої локації. Переді мною яма метрів 10-11 на викиді. І зліва від неї пішов підйом на міляк метра на 4. І аналогічно до цього вправо пішов теж міляк. І саме на цій точці яма підходить найближче до берега. Я думаю, що тут має стояти судачок. Але проблема полягає в тому, що його взимку потрібно не тільки знайти, а ще й умовити клюнути, що буває вкрай важко.
Перейшов на іншу точку і обірвався. Є тут поодинокі корчики. Так, це який флюр? Ні. 0,55 поки нам не потрібен. На судачка використовую 0,37 діаметр. Ось моя довжина повідця при ловлі з берега. Це, плюс-мінус сантиметрів 40-50. Пов'язав застібку. Зараз поставлю джигріг 30-грамовий, щоб подалі кидати монтаж. Це 20-ка. Треба десь знайти 30-очку. Сподіваюся, я її поклав з собою в сумку. Ось вони. Складається таке враження, що я просто не можу докинути до риби. От у мене була покльовка судачка на падінні, тобто з самого викиду 32 грамів. Але відчуваю, що кидаю я приманку не так далеко, як би міг при ідеальних умовах ловлі. Вже 9 година ранку, ходжу туди-сюди по ямкам і взагалі покльовок нема. Щось, друзі, ранок сьогодні не радує. А це означає, що і, власне, вся риболовля сьогодні буде мега складна, мега трудова, і до рибки необхідно підбирати ключик. Так, спробую змінити колір мандули, поставлю більш темний. Можливо, це спрацює. Хоча, знаєте, і рівень водички почав підійматись. Поступово і течія посилилась. Можливо, це нам піде на користь. Є! З самого викиду. На віброхвост. Підібрав приманку. Бачите, як давить. Але без покльовки, по-зимовому. Там в мене стоїть тоненький двійничок і маленька приманочка розміром 2,5 дюйма. І він на неї клюнув. А до цього у мене годинки півтори назад була покльовка на мандулу. О, іде красунчик. Іде красунчик з глибини. Взяв приманочку до рота.
О! <laughs> Перший такий холодний, друзі. Віброхвостик 2,5 дюйма. І перший невеликий судачок, але як для зими дуже приємний. Довго рибку мучити не будемо. Кину її подалі. І нехай пливе підростати. Давай. Все з ним буде добре. Бачили, з якого викиду я його тягнув? Ну, метрів з 80. Перейшов я на гуму і поставив вагу 24 грамчика, щоб трошки довше приманочка підвисала, щоб не така швидка проводка була. І це спрацювало. У нас вийшло сонечко, погодка, в принципі, непогана, аби ще вітер боковий не дув, то було б взагалі чудово. Друзі, варто зазначити, що на річці посилилась течія, рівень води почав стрімко підніматися. Це ми можемо бачити по береговій лінії. І, власне, після 9 ранку сьогодні штовхнули водичку. Це зіграло в нашу користь, і один судачок вже у мене в заліку. Слідом за ним була ще одна судача покльовка, але я її не реалізував. Якось так. Зараз піду, заміню приманочку, спробую, напевно, спробую слаг поставити. У мене взагалі з собою дуже багато як і вагів. Бачите, скільки я набрав. Тут до 36 грамів вагою. І різні типи приманок. Фети, свінги, слаги, рачки є. Отже, зараз це все діло буду почергово кидати у воду і підбирати ключик до судачка. О! Є! З покльовки на слага. Я так всік, наче там трофей всього свого життя. Фу. <laughs> Друзі, перелякався. Там невеликий судачок. Трошки менше попереднього. Бачите, щось навіть і пручається.
Трошечки. Ну куди ти там встряг в траву? Покажись. О! Бачите, течію дають і судачок активізувався. Флагман Хітомі, 3,5 дюйма. Вантажик 32 грамчика. Прикусив судачок його з краєчку. Ух, ну і холодно. Ще й рибу в руках холодно тримати. Аж ніяк не хочеться. Ну давай. Прощайся з глядачами і попливеш підростати. Ну це взагалі малюк. О, давай. Пливи. Кидаю їх трошки далі, щоб ні в якому разі вони не заплутались в камишах, бо була така прикра історія у мене. Коли відпускав собі під ноги судачка, він собі заплутався в камишах, а потім різко рівень води скинули, і риба так і залишилась на березі. Робив дуже цікаву проводку, тобто проводив слаг такими плавними підкидами. Ця тема іноді дуже файно працює. Є! Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, друзі, це гарненький. Вже роздача почалась. І вітер посилився. О, це гарненький йде. З самої ями. Фух. Чого треба дістати? Фортранчик, бачите, як гне. О, вивів його на глісер. Так, це найбільший. Ого. Ого. Це щось в районі заліку навіть. З таким треба обережно. Ого, друзі. Ну, грам 800-900 чесних тут є. Приманочка. Флагман Хітомі. 3,5 дюйма. Вантажик 32 грамчика. Плавна проводочка в ямці. І риба на гачку. Ось такого судачка вже і не соромно вам зі сторони показати. Гарненький, грам 800-900.
Зараз його звільню, навіть не буду з ним фотографуватись, щоб не морозити рибу. Бо температура зараз така 0, -1. О, ще раз гарненько вам його покажу і підемо відпускати. Подякуємо судачку за покльовку і відпускаємо. Давай. І пірнув. Дуже характерна ситуація. Тільки почали штовхати воду, і одразу судак активізувався. Або просто міг підійти на точку. Міг зміститись ближче до берега. Ого! Є! Ого, друзі. Але це може і багрьонка бути. Але риба гарна. Риба гарна. Схоже, якогось підбагру. На підриві. Вперся в рибу. Без покльовки, але щось там пручається. Ви бачите? Ай-яй-яй-яй-яй! Що сталося? Шнур зрізав. Да. Зрізав ракушку шнур. Схоже, це був гарний судак. Можливо, я його, до речі, під бороду підсік. Він просто мордою почав бровку давити. І все ж таки восьмижилочка не витримала. Друзі, цю біль просто не передати словами. Зрізав паскуда шнура. Що з ним робити? З тим судаком? Чи хто там був на гачку? Риба була гарна, але навіть мій відрізок флюра сантиметрів 50 з місцевим абразивом не впорався. Ну, таке буває. Це все ж таки берегова риболовля. Вимушені використовувати більш витончені снасті, восьмижильні шнури, щоб просто мати змогу діставати до риби. Друзі, а берега затоплює просто на очах. Щось не працює мій монтажик, який зрізав судак.
Мабуть, треба щось змінити. Мілкий судачок у мене перестав покльовувати на точці. І зараз хочу перевірити теорію із крупною рибою. А для цього поставлю більшу за розміром приманку. Свінг 3,5. Ось такий гламурний монтажик у мене вийшов. Зелений свінг 3,5 дюйма і рожевий 30-грамовий вантажик. Риба. Іди ж ти сюди. Так, все форсувати не буду. Судачок там явно не заліковий. А знаєте, пручається. Пручається, друзі. І знову по бровці йде. Бачите, по вершинці. Там гарна рибка. Все ж таки. Ай-яй-яй, як шнурик. Бровці треться. Через ракушняк я його видираю. Вивів. Важка тут точка для того, щоб діставати судака. Але я з ним впорався. Так, це у мене вже четвертий судачишка. І ще одна гарна риба мені зрізала шнур. Бачите, на гламурчик. <laughs> 30-грамовий фішбол від ДС. Приманочка 3,5 дюйма свінг оригінальний. І такий грам 600 судачок. Дуже приємний для зими екземплярчик. І все з однієї точки. Так, друзі, топимо. Пішов. Ось вона, друзі, паскудна мушля, якою на цій точці усіяний увесь звал. Є! Знову ж таки, дальній-дальній закид і судачок на гачку. Невеликий, але є.
Якщо витягну, це буде мій п'ятий вже, якого я дістав на берег. Головне тут, друзі, через звал перетягнути. Ну, цей взагалі маленький, дрібненький. Але сам факт. Сам факт радує, що він є. Отак, друзі, на 3,5 дюйма. На слаг він реагувати перестав, а от віброхвіст атакує. Давай, не буду тебе мучити. Клич трьошку. Хоча з даним рельєфом, я думаю, трофейного судака тут просто не підняти. Або підняти, але не моїм шнуром. Була б у мене чотирьохжилка, ну тоді да, думаю, проблем ніяких не було б. Поки я зігріваюсь чайочком, розповім вам взагалі ситуацію по кльову. Зараз 12 дня на годиннику. Півгодини тому у мене була остання судакова покльовка, і на цьому все. Пов'язано це все з тим, що зараз скинули рівень води. Тобто водичка відходить і разом з нею, скоріш за все, відходить з даної точки судак. А на обід у мене смакота. Помідорки і бутрики. Бачите, цілий судок бутербродів із собою взяв. А ще годинку тому тут було пів метра води. Прогулявся я вище за течією і не отримав жодної судачої покльовки. Один раз, схоже, по білій рибі пройшовся, і на цьому все. Нема там судака. Зараз повертаюсь на свою робочу точку, яка у мене спрацювала до обіда. І я думаю, що якусь годинку слід там ще повпиратись. А води взагалі нема. Дуже сильно скинули рівень. Тридцяткою джигрігом, можливо, до судака і не докидаю. Бачите, де лодки стоять? Прямо на середині, на ямі. А там весь судак. А сюди він під берег Виходить похарчуватись по високому рівню води і по сильній течії. Просто вона його жме в берег. Мало того, що зараз до судака потрібно докинути, а ще й провести приманку йому таким чином, щоб він її взяв. Тобто зацікавився і клюнув. Експериментую зараз з проводками, але що вам хочу сказати, сьогодні уся риба бере на дуже плавних, дуже таких вальяжних проводках. Або з дна підбирає приманку, або на оцій короткій паузі, коли монтажик опускається до дна під час сходинки. Бачили? Це була покльовка. Це була чітка покльовка, навіть по кінчику, я думаю, було видно. Да, друзі. Знову змістився на цю саму точку, яка у мене сьогодні найкраще спрацювала. І одразу отримав холосту покльовку. Зараз покажу на що. Колір лох і приманочка слаг 3,5 дюйма, флагман Хітомі на 30-грамовому джигрігу. А кільця все підмерзають. Сьогодні навіть і плюсової температури не було. Отак цілий день тримається 0, -1. По відчуттям десь так. Згадав я про одне цікаве місце, яке ще весною розвідав, і вирішив на вечір дьорнути туди. Іти десь 1,5 кілометра до точки, але то не біда. От вам і цікаве місце. В курча загнав приманку. Тут мертв'як. Мінус.
Ха! Рак! <laughs> На мандулу. <laughs> Да, ну такого я не очікував. Такого улова. <laughs> Мандулу схопив. Як вам такий улов, друзі? <laughs> Напижився. Незадоволений. Давай. Бачите, на мандулу навіть раки клюють. Місце покльовкою не порадувало. Обірвався два рази, ще й мандулу засадив в корча. Таке. Піду назад повертатись. Ще декілька місць обловлю і буду збиратись додому. Не буду сьогодні до пізньої ночі затримуватись. Воно того не варте. Опа, друзі. А я думав, здалося. Ні-а. Відпаяв судачок хвостика моїй приманці. 3,5 дюйма, вага 28 грамів. Так, час випити чайку наостанок. Перепочити хвилинок 5. І з новими силами доловити ще півгодини. Друзі, погляньте, яка краса. От чому цілий день такого штилю на воді не було? Я б тоді, гадаю, більше б наловив риби. Що ж, друзі, прийшов час із вами прощатись. На сьогодні риболовлю я завершую. І так я трошки вже запізнився. Сонечко зайшло за горизонт, але, якщо чесно, хотілося насолодитися цим моментом, коли вітер стих і можна просто було з кайфом покидати у воду приманки. <laughs> Судак під вечір мене не порадував, але тим не менш, сьогодні вдень по подачі води вдалося непогано відловитись. Я піймав 5 риб, 5 судачків і одного гарного, на жаль, не зміг витягнути. Місце лову тут кишить абразивом, дуже багато ракушняка, і на бровці мій восьмижильний шнур просто не витримав. Коротше, пішов судак разом із моїм вантажиком. Ну нічого, сподіваюсь, піймаємо його наступного разу. Що ж, посилання на снасті, якими я ловив, буде в описі до цього відео. Отож, переходьте, дивіться, там багато всього цікавого. Що ж, а я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти і до нових зустрічей!